Я вітаю вас, дітки. Ви знаєте, малята, мені здається, що до нас дуже давно в гості не приходила лялька Оленка. Давайте її провідаємо. Оленко, ти вдома? Ніхто не відповідає. Дітки, покличте Оленку. Ой, а двері відкриті. Давайте зайдемо, подивимось, чи нічого не трапилося з Оленкою. Дітки, у нас стала прикра неприємність. Захворіла наша лялька Оленка. Чому вона лежить у ліжечку? Так, захворіла. Як ви гадаєте, Оленка почувається добре чи погано? Погано. У неї висока температура, дуже болить голова, вона кашляє та чхає. Дітки, кому ми повідомимо, що лялька Оленка захворіла? Правильно, лікарю. А як це можна зробити? Правильно, зателефонувати і розповісти, що лялька захворіла і що у неї болить. Ой, Оленко, наша мила, застудилась, захворіла, вона в ліжечку лежить, ляльці зле, їй все болить. Лікар виписав ліки Оленці. Малята, а ви знаєте, які ліки бувають на смак? Гіркі, несмачні. Ось і лялька Оленка не хоче пити несмачні ліки. Давайте її попросимо. Оленка, ліки потрібно випити. Ось так. Молодець Оленка, ліки випила, а тепер їй потрібно відпочити. Тому ми з вами будемо сидіти тихенько, щоб не заважати. Давайте подумаємо, від чого могла захворіти Оленка. Морозиво з'їла холодне, чи мікроб потрапив, бо не мила руки. Напевно, Оленка не піклується про своє здоров'я. Ой, здається, Оленка прокинулась. Їй стало значно краще. Давайте розкажемо ляльці, як наші дітки піклуються про своє здоров'я. Наші малята зранку роблять зарядку.
Добре харчуються, гуляють на свіжому повітрі, часто миють руки з милом. Бачиш, Оленко, які наші дітки молодці. Хочеш з нами в гру пограти? Відповідай разом з дітками. Що потрібно взяти, щоб руки були чистими? Погляньте на ці зображення і виберіть предмети. Мило і рушник, правильно. Що потрібно, коли захворів? Погляньте на ці предмети і виберіть потрібне. Термометр, ліки. Що потрібно, щоб чистити зуби? Погляньте на ці предмети і виберіть потрібне. Зубна щітка потрібна. А що ж, малята, треба робити, щоб не хворіти? Правильно, займатися спортом, гуляти на свіжому повітрі, добре харчуватися. Молодці, дітки, ви все правильно виконали. Тепер лялька Оленка добре знає, що треба робити, щоб більше не захворіти. А ви, малята, сьогодні були дуже уважними і чуйними. Будьте всі здорові. Ми з Оленкою прощаємось з вами. Бувайте, бувайте!